Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Міноборони запускає новий формат добровільної служби. Мер Дубна на власний розсуд призначає керівників підприємств та управлінь. У Рівному хочуть продавати покинуті автівки. З парти до війська. Міністерство оборони України запровадило експериментальний проект. Тепер контракт із Зе Се У можуть укладати й вчорашні учні, юнаки, яким виповнилося вісімнадцять років. У міністерстві запевняють, цей контракт укладатиметься не довше, ніж на один рік. А сам військовослужбовець отримуватиме бонуси, немалі кошти, пільги на навчання в подальшому і навіть кредит на придбання житла. У військовому відомстві розповідають, планів закривати нестачу живої бойової сили вчорашніми школярами немає. А цей проєкт – швидше експеримент, який має показати, наскільки популярна військова професія. Там кажуть, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» – це один із елементів реформи системи рекрутингу в Україні, в рамках якої планують мобілізувати близько восьмисот тисяч військовослужбовців. Однак наразі зголосилися взяти участь в проєкті лише близько десяти тисяч добровольців. Усі вони долучилися до формування шести бригад – чотири сухопутних, одна десантно-штурмова і одна морської піхоти. Ну а тепер про бонуси, які пропонує програма. За словами президента, мотиваційний контракт, саме так називатиметься контракт для підлітків, передбачатиме можливість безкоштовної освіти, пільгових кредитів для придбання житла. У Міноборони уточнили, що в рамках проєкту добровольці отриматимуть виплату в розмірі один мільйон гривень. двісті тисяч гривень виплачують одразу, а решта під час служби. При цьому добровольці щомісяця отримуватимуть грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень. Про те, як реалізовується ця програма на Рівненщині та як до неї долучитися, з'ясовував наш Артем Максименко.
У свої двадцять років Данило вже не з чуток знає, що таке війна. Хлопець, який народився на Луганщині, за півтора роки служби за контрактом пройшов справжнє пекло від Покровська до Харківщини. Сьогодні він служить у третій штурмовій бригаді, де його головним стимулом є підтримка побратимів та боротьба за свободу України. Данило каже, що така ініціатива, як контракт вісімнадцять двадцять чотири, це чудовий шанс для хлопців проявити себе та стати на захист батьківщини.
Військові нормально, да, до цього відносяться. Нам якраз підтримка буде необхідна, звісно. Людей зараз не вистачає, треба Щоб була допомога.
Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід», запевнив, що підписувати контракт чи ні – справа добровільна. Роз'яснив, що ніхто хлопців до двадцяти п'яти років примусово не буде мобілізовувати.
Користатися цим правом наші громадяни можуть через додаток «Резерв Плюс», оновивши відповідно цей застосунок, така вже опція є, вона наявна. Вибрати відповідний підрозділ бойової бригади, де людина побажає проходити подальшу військову службу, укласти цей добровільний спецконтракт.
Ті, хто вирішить підписати контракт, отримають за рік служби мільйон гривень, двісті тисяч гривень після підписання контракту, триста тисяч гривень після проходження підготовки, п'ятсот тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини. Також передбачено щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень та додаткова винагорода за виконання бойових завдань.
Рішення зумовлено актуалізацією теми, ви знаєте, яка зараз дискусійна є що стосовно зменшення мобілізаційного віку. І очевидно, що для нас це є викликом в цілому для країни, але те, що держава знаходить різні варіанти для поповнення сил оборони і безпеки і виконання безпекових завдань, є доволі важливим для нас.
Скористатися пропозицією та укласти контракт на рік для чоловіків до двадцяти п'яти років можна через онлайн-застосунок «Резерв Плюс». На сьогодні вже відомо, що бажання підписати контракт виявили понад десять тисяч громадян.
Черговий скандал у Дубні. Міський голова Василь Антонюк вирішив звільнити директора місцевого теплопостачаючого підприємства, бо невдоволений фінансовим станом теплоенергії. І, на думку Антонюка, винен в цьому Петро Рухар. На захист директора став трудовий колектив, писав звернення, навіть просив виступу на сесії, на якій, власне, і звільняла Рухара. Однак усе це не допомогло. Їх ніхто не слухав, так само, як і не заслухали самого директора. Для Дубна така поведінка міського голови не дивна. Він вже і раніше відзначався байдужим ставленням до думки громади чи трудового колективу. Ба більше, всупереч позиції і проханням колективу Василь Антонюк визначився із наступником Петра Рухара. Ним став директор місцевого ринку Валерій Гусарук. Тож яка перевага у нього перед Петром Рухаром? Невже справді настільки поганий фінансовий стан в Дубнотеплоенерго? За словами Петра Рухара, підприємство на момент його звільнення перебувало в найкращому фінансовому стані, починаючи з дві тисячі десятого року. А міський голова Дубна просто на сесії говорив неправду. Тож, можливо, варто пошукати причини звільнення в іншому. На нашу думку, причиною звільнення Петра Рухара стало депутатство Валерія Гусарука. І хоч Петро Рухар також є депутатом, він депутат Дубенської районної ради, яка не така корисна меру Дубна, як міська рада, в якій якраз і працює міським обранцем Валерій Гусарук. Ба більше, останній входить до промерської групи «Єдність в міськраді», і вони разом активно голосують за всі проекти, ініційовані мером. З останнього яскравого голосування премія Антонюку на рік вперед. Тож цілком ймовірно, що посадою директора Комуненергії Антонюк розраховується з Гусаруком за лояльність.
Принаймні в минулому мер Дубна вже так вчиняв, коли призначав начальником міського відділу охорони здоров'я депутата з єдності Артура Биця. Тоді навіть ввели додаткову посаду головного спеціаліста. На ній Биць пробув кілька тижнів і після звільнення колишнього начальника почав виконувати його обов'язки. Додає пікантності історії з призначенням директора Дубнотеплоенергії і мобілізація. Річ у тім, що декілька місяців тому на сесію Дубенської міської ради завітали представники місцевого Т Ц К і вручили повістки низці депутатів для оновлення даних. Серед тих, хто отримав повістки, був і сорокаоднорічний Валерій Гусарук. Тож, ймовірно, аби він потрапив під бронь, Василь Антонюк і почав говорити про фінансові негаразди Дубнотеплоенерго. Бо директор ринку під бронь не потрапляє, а от теплопостачальна компанія – це стратегічне підприємство, а відтак може бронювати своїх працівників. Звісно, більшість сказаного тут наші здогадки та припущення, але таке нагальне звільнення керівника підприємства всупереч думки колективу викликає більше запитань, ніж дає відповідей.
Знову скандал у Дубні. одинадцятого лютого розпорядження міського голови Дубна Василя Антонюка директором комунального підприємства «Дубнокомуненергія» призначили Валерія Гусарука. Хоча трудовий колектив наполягав на продовженні контракту попередньому директорові Петру Рухеру. Працівники писали звернення до мера та навіть збирали підписи за продовження контракту.
Тому вважаємо, що керувати таким підприємством повинна людина, яка знає усю специфіку роботи та проблематику галузі, яка є беззаперечним спеціалістом у відповідній сфері та яка є небайдужою як до долі підприємства, так і до долі кожного члена трудового колективу. На наше переконання, кращої кандидатури на посаду керівника ка пе «Дубнокомуненергія», ніж наш діючий директор Рухар Петро Віталійович, немає.
До позиції колективу дослухатися ніхто не став. Небажання продовжити контракт із уже колишнім керівником Василь Антонюк пояснив у коментарі нашому телеканалу. Мовляв, над розвитком Дубнокомуненергії працювали всією громадою, а всі лаври забрав Петро Рухер. Крім цього, розповідає мер, у підприємства досі є значний борг за газопостачання – понад тридцять мільйонів гривень.
Чотири роки людина пропрацювала, і міська рада дала для підтримки, для розвитку двадцять, біля двадцяти чотирьох мільйонів. І даний керівник всю цю ситуацію взяв на себе, що це заслуга його як керівника. Сьогодні підприємство заборгованість тридцять дев'ять мільйонів гривень за газ.
Сам Петро Рухер коментувати ситуацію нам відмовився, але відреагував на заяву Василя Антонюка у Фейсбуці, де зазначив, що готовий прийти на сесію і розповісти про фінансовий стан підприємства, яке він очолював. Не забув кинути камінь у відповідь на Василя Антонюка.
Заявляю, що на момент залишення посади директора підприємства воно перебувало в найкращому фінансовому стані, починаючи принаймні з дві тисячі десятого року. При цьому виконавши величезний об'єм робіт по модернізації виробничих потужностей за рахунок власних коштів підприємства та погасивши величезні борги, які виникли як наслідок непрофесійних, безсистемних та неадекватних управлінських рішень та дій керівництва міста.
Чи будуть запрошувати на сесію Петра Рухера, наразі невідомо. А от на Дубнокомуненергію чекає фінансова перевірка.
То я вам сьогодні заявляю, це підприємство буде направлено аудит-перевірка для достеменної перевірки фінансово-господарської діяльності. Це я обіцяю.
У ролі головного у Дубнокомуненергії уже обживається вчорашній директор Дубенського ринку Валерій Гусарук. Чоловік також є депутатом міської ради. Розповів, що особисто у нього ані з колективом, ані з його попередником жодних конфліктів немає.
У нас відбулася розмова з попереднім директором Рухером Петром Віталійовичем, і він, взявши ініціативу, сам мене представив колективу, сказав, що це ваш майбутній директор.
Це не єдине резонансне призначення Василя Антонюка. Під час воєнного стану міський голова цілком законно може призначати директорів комунальних закладів і підприємств одноосібно та без конкурсу. Майже завжди нові призначення викликають чимало негативних коментарів та обговорень, як серед жителів Дубна, так і серед частини депутатського корпусу. Так, зокрема, було і під час призначення нового директора дитячої юнацької спортшколи. Тоді трудовий колектив також звертався до мера з проханням призначити когось із працівників закладу, розповідає депутатка міськради Наталія Іваницька.
Один із кандидатів була заступник колишнього директора. І інші з кандидатів – це був майстер спорту, дуже відомий спортсмен не тільки в нашому місті і не тільки в Рівненській області, а по Україні, Олександр Максимчук.
Втім, і тут ніхто колектив слухати не став. Очолив школу Микола Літонівський, дубенський підприємець та член виконавчого комітету Дубенської міської ради. Не обійшлося без дискусії з призначенням В О начальника міського відділу охорони здоров'я. Аби туди поставити депутата міської ради Артура Биця, навіть ввели додаткову посаду головного спеціаліста. На ній Биць пробув кілька тижнів і після звільнення колишнього начальника почав виконувати його обов'язки. На той факт, що бракує управлінського досвіду, уваги не звернули.
Було непорозуміння громади в першу чергу, так, нерозуміння того, чому людина без жодного досвіду і практичного досвіду в управлінській сфері, так, в медичній сфері. Я знаю, що е, якась там практика в нього, в цього депутата була ще там двадцять чи скільки років тому.
Оскаржити чи скасувати призначення міського голови неможливо. Директори комунальних закладів та підприємств працюватимуть до завершення контракту. А чи продовжувати його чи ні, теж вирішує мер. Проблема Дубенської громади полягає в тому, пояснює Наталія Іваницька, що навіть без воєнного стану остаточне рішення все одно за міським головою.
В даному випадку е, правовий режим воєнного стану нічого не вирішує.
Адже призначення директорів комунальних підприємств, по крайній мірі в нас в громаді, воно здійснюється не на конкурсній основі. Конкурс, чи то воєнний стан, чи звичайний так, мирний стан, він не відбувається.
Спроби затвердити положення про конкурс для претендентів на керівні посади комунальних підприємств та управлінь були. Проте постійно депутатам бракувало потрібної кількості голосів. Наразі це питання повторно не піднімають, бо під час воєнного стану конкурси проводити не обов'язково.
Занедбані та покинуті автівки геть. У Рівному хочуть продавати нікому не потрібні машини. Нещодавно на сесії Рівненської міської ради депутати ухвалили спеціальний порядок, за яким буде евакуйовуватися покинутий автомобіль. Ну, з цього тижня представники влади більш детально розповіли, як це відбуватиметься. Рівне не перше місто в Україні, де почали боротьбу з покинутими автомобілями. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року комунальні служби Львова забирають нікому не потрібний транспорт. Там після того, як автомобіль евакуатором забирають на штрафмайданчик і він півроку там простоїть, його виставляють на аукціон. І вже новий власник вирішує, що з ним робити далі. Схожу схему пропонують запровадити в Рівному. Щоправда, евакуаторів у нас в комунальних службах немає, тож продаватимуть автомобілі з місця, де вони стоять. От тільки з цим є один нюанс. Річ у тім, що станом на сьогодні механізм відчуження майна прописаний на законодавчому рівні в доволі розмитій формі. Тож якщо спочатку хтось на аукціоні купить у міста автівку, а згодом з'явиться власник і захоче оскаржити процедуру продажу, то можуть бути проблеми, адже офіційно місто не буде власником авто. Як будуть вирішувати такі суперечки, наразі не зрозуміло. Натомість в департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного вже повідомляють, мають майже двадцять звернень щодо покинутих автівок. Тож, очевидно, скоро ми побачимо і реалізацію цього механізму на практиці. Ну а як все це виглядатиме в теорії, розкаже наша Вікторія Кимець.
Занедбані авто у дворах Рівного – багаторічна проблема. На вулиці Клима Савура уже понад тридцять років обростає мохом старий москвич. Від такої декорації мешканці багатоповерхівки не в захваті.
Вона вже надоїла всім. Вже всі люди говорять: "Вася, забери машину, забери машину". А він, ні, і все. А зараз машин багато стало, вже нема де поставити. Люди думають, де її втулити сам самовільно.
На вулиці князя Володимира ситуація подібна. Там доживає віку ще одна занедбана автівка. Навколо неї стихійне сміттєзвалище із металобрухту. Власник у цієї автівки є. Живе в багатоповерхівці поруч. Втім, прибирати авто не збирається. Прошувати чоловіка втомилися. Будуть діяти по-іншому.
Ця машина дуже заважає, просто, просто вам не розказати. Ви дивіться, машин в дворі багато. Вона займає місце. І займає місце, і вона просто як непотріб. Я зберу підписи в людей і напишу. Будемо звертатися, щоб забрали.
Нещодавно на сесії Рівненської міської ради депутати затвердили порядок, який дозволяє забирати із дворів міста занедбані автомобілі. Планується, що ініціатива буде йти від голів О С Б Б. Вони мають повідомляти про такі автівки. Далі за справу візьметься місто.
Ми будемо встановлювати, що транспортний засіб знаходиться на цій ділянці давно, будемо повідомляти, знаходити власника, повідомляти про те, що машина чи транспортний засіб його знаходиться в зоні ризику демонтажа, і далі, далі вести з ним діалог.
Після попередження власник зможе забрати автівку із вулиць міста самостійно. Якщо ні, це зроблять за нього.
У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на, на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Забрати занедбані автівки, до яких власникам немає діла, буде підрядник. Його визначать за допомогою відкритого конкурсу.
Оголосили конкурс, підрядники, які готові виконувати цю роботу, вони зголошуються, перемагають в конкурсі, на конкурсних умовах перемагають і продовжуємо цю роботу.
Голови О С Б Б уже можуть подавати заявки на демонтаж занедбаних автівок. Процес не швидкий, втім механізм запущений.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. У Рівному ветеран тестував місто на безбар'єрність. Які результати? На пішохідному переході у Вересневому волинянина двічі переїхали авто. Рівняни мріють вчитися фігурному катанню професійно. Чи можливо це? Наскільки Рівне безбар'єрне? Вкотре протестував ветеран та активіст Євген Сивопляс разом з небайдужими. І тест, якщо відверто, виявився провальним. Бо там, де навіть є пандуси, вони швидше облаштовані для галочки і для практичного використання не придатні. Питання безбар'єрності та доступності нашого міста активно почали обговорювати ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А зараз, коли через повномасштабне вторгнення в Україні, на жаль, збільшиться кількість людей з інвалідністю, це питання стає чи не першочерговим. Та не всі власники приміщень та установ розуміються. Так, нові вимоги будівельних норм вимагають, щоб кожна будівля була облаштована пандусами і іншими елементами доступності. І за цим навіть слідкує управління архітектури, яке ще на етапі проекту має контролювати і ці елементи. Але якось так виходить, що на паперах пандуси є, а от на практиці ними скористатися неможливо. Приклади того, як не потрібно робити та що не так з рівненськими пандусами, розповість наша Валентина Захарчук.
Крісло колісне застрягло у стоці для води. Самотужки Анастасія виїхати не може. Неправильно облаштовані пандуси на зразок цього – це поширена проблема. Бореться із цим ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Він разом із небайдужими людьми тестує громадські місця на безбар'єрність. Зокрема, пандус біля одного із Т Р Ц Рівного, за словами ветерана, потрібно вдосконалити, встановити там поручні та підкоригувати спуск. Але найбільша проблема, зазначає, це нехтування потребами людей на кріслах колісних.
Перша бар'єрність – це саме ментальне, це ставлення персоналу, бо в ЦНАПі в Луцьку там охорона просто витягує батарейку з дзвоника, щоб не бавились діти, наприклад, і не повертають цю батарейку. Коли треба скористатись, ми тиснемо, тиснемо, і до нас ніхто не виходить.
На цей пандус також неможливо заїхати. Пані Надія не змогла це зробити навіть зі сторонньою допомогою. Жінка вперше брала участь у такому експерименті, і це давалося їй нелегко.
Величезна сила в руках має бути. Ну, тут, якщо навіть висота пандуса дозволяє проїхати, то десь якась ямка, ти зачіпляєшся колесом, колесо западає, все, потім ти не можеш виїхати ні вперед, ні назад.
Втім, навіть правильно облаштованими пандусами складно користуватися, особливо взимку, поділилася враженнями пані Анастасія.
Насправді, взагалі, пересування на кріслі колісному – це вже свого роду бар'єр, тому що ти мусиш подолати кучу, купу перешкод. А зимою це ще вдвічі посилюється, тому що колесо провертається, якщо наїжджаєш на, ну, на якусь кригу.
Зважаючи на складні погодні умови та численні бар'єри в місті, люди на кріслах колісних часто потребують допомоги, але це потрібно робити правильно.
Підійти до людини, не братися за крісло колісне, не брати, не рухати її вже, а поставити запитання, чи можна вам допомогти. Якщо людина дає згоду, тоді тільки допомагати.
Попри те, що тема безбар'єрності обговорюється в суспільстві регулярно, ще є над чим працювати. Організатори пообіцяли, що проводитимуть такі експерименти надалі, аби інклюзивний простір був буденністю, а не ціллю. Вірять, що на їхні акції реагуватимуть і представники влади та виправлятимуть недоліки.
Військового збили на пішохідному переході. Смертельна автопригода сталася у селі Вересневе, що на Рівненщині. Місцеві бідкаються, адже водії на цій ділянці часто не контролюють швидкості руху та не пропускають пішоходів. Що в такому разі робити жителям села, щоб убезпечити себе, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Перейти дорогу так і не зміг. Саме на цьому пішохідному переході у селі Вересневе сталася смертельна автопригода. Жителя Волині двічі переїхало авто. Сталося все близько сьомої години вечора. Волинянин переходив дорогу по пішохідному переходу, коли на нього наїхав автомобіль «Ягуар».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Ягуар», двадцятивосьмирічний рівнянин, допустив наїзд на тридцятип'ятирічного жителя Волині, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Коли ж чоловік упав, на нього наїхав інший транспортний засіб «Ауді А шість» під керуванням тридцятисемирічного жителя Здовбицької громади.
Пішоходом виявився військовослужбовець Сергій Заболоцький. Захисник воював на Запорізькому напрямку, де отримав поранення. Опісля реабілітації продовжував службу на Рівненщині. Після подвійного наїзду чоловіка доставили до лікарні, де за його життя боролися медики. Однак врятувати так і не вдалося. Наразі розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
За результатами огляду обидва водії були тверезі.
Місцеві розповідають, цей пішохідний перехід у Вересневому небезпечний, і Д Т П тут трапляються часто, адже зазвичай водії не пропускають пішоходів на зебрі.
Д Т П відбувається дуже часто. Дітки, які йдуть зі школи, перейти не можуть, тому що водії не зупиняються. Не тільки вони, а й люди старшого віку, похилого віку теж не можуть відповідно перейти дорогу. Це якщо водій погодиться, ну, має сам бажання зупинитися, тоді ми йому просто дякуємо, що він нас дав можливість перейти. А про те, що там потрібен світофор, мова йде давним-давно.
У Великоомелянській сільській раді теж зауважують, що на цю ділянку дороги люди скаржилися вже багато років. Саме через численні звернення від місцевих, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році там облаштували перехід із мигаючим світлофором.
Були численні скарги десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році про те, що там дійсно перезавантажена траса і завжди швидкісний рух. І ми спільно з депутатами обласної ради клопотали про те, щоб там встановити пішохідний перехід, обладнати його відповідно, обладнати його мигаючим світлофором. І на даний момент та ділянка дороги якраз і освітлюється, і забезпечена мигаючий світлофор.
Однак, за словами місцевих, такі заходи все одно ситуацію не рятують. Вони просять встановити звичайний світлофор. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області, на балансі якого і перебуває ця ділянка дороги, зазначили, встановити світлофор можливо, якщо цю ділянку визнають небезпечною.
Кожного року ми замовляємо у наукового інституту розвитку інфраструктури аналіз аварійності і визначення місць концентрації дорожньо-транспортних пригод і аварійно-небезпечних ділянок. І, зокрема, якщо інститут визначає, що те чи інше місце є небезпечним, аварійно небезпечним потенційно, або там вже з тої чи іншої типової причини стається велика кількість дорожньо-транспортних пригод, вони дають нам, власне, наукові рекомендації стосовно того, що там можна додатково зробити і що там потрібно зробити і в яку чергу.
Дмитро Леонтіюк додав, що станом на сьогодні таке обстеження цієї ділянки дороги у Вересневому вони вже замовили.
Спортивна, позитивна та енергійна. Дівчина з Рівного любить кататися на ковзанах. Вона завжди чекає зиму та сильні морози, бо лише тоді може ступити на лід та виконати фігурні па. Разом з тим дівчина вважає, що такий вид спорту потрібний в Рівному. Чи погоджуються з цим рівняни і чи можна буде в обласному центрі фігурним катанням займатися на професійному рівні, дізнавалася Сніжана Твардовська.
Еліна танцює на льоду ще з дитинства. На ковзанах почуває себе впевнено. Розповідає, ще в три роки почала займатися художньою гімнастикою, де навчилася плавним рухам. Та коли вперше вийшла на лід, зрозуміла, ковзани – це її пристрасть назавжди.
Я кожного року чекаю, поки замерзне Басів Кут, Але перевіряю завжди лід на міцність. Дуже хочеться, щоб саме цей вид спорту тут розвивався і була можливість постійного розвитку для дітей, для молоді, фігурного катання, хокею, щоб можна було кататися не тільки на басівкуті <laughs> і чекати, поки він замерзне, от, але і щодня, кожного дня і постійно в Рівному.
Дівчина розповідає, після того, як бачать, як вона танцює на льоду, багато хто теж хоче займатися фігурним катанням.
На жаль, в нас немає постійної ковзанки, в нас немає критої ковзанки, є лише сезонна. В нас є багато людей, в нас є попит, місто розширяється, дуже багато людей з різних областей переїхали. Діти, підлітки, старші люди, літні навіть люди до мене постійно звертаються, питають про заняття, про якісь професійні заняття, не тільки сезонні, а щоб цілий рік займатися.
У Рівному наразі немає постійного критого катка, де діти могли б учитися кататися на ковзанах. Єдина ковзанка під відкритим небом у місті працює на Щасливому. Проте тут всі охочі можуть проводити час лише в зимовий період. Головний адміністратор ковзанки на Щасливому Валерій Ведєрін каже, тут людей завжди багато.
Сезон триває у нас з грудня, початок грудня до кінця лютого. Воно все залежить від погоди. В цьому році ми запровадили е, таке, як фігурне, е, школа фігурного катання. Тобто відкрили школу, тут е, приходять діти е, з батьками, вчаться кататися.
Рівняни ж зауважують, хотіли б, аби в Рівному була можливість кататися на ковзанах постійно.
Звісно б хотіла. Ну, у нас є на Щасливому каток, але просто на Щасливому він тимчасовий. Хотілося б, щоб відкрили такий, де будуть діти кататися, їх будуть навчати.
Хотілося б, щоб десь відкрилося, можливо, десь в центрі, щоб навіть літом піти сходити, з друзями покататися, розважитись, провести весело час.
Я би хотіла, щоб у Рівному відкрились ковзанки, щоб можна було кататися.
Колись в Рівному дуже популярний був цей вид спорту і на Лебединці, і на стадіоні «Авангард». Люди мого покоління пам'ятають, що це було, і, мабуть, вміють краще стояти на ковзанах, ніж малі діти. Якщо є навіть люди, які можуть тренувати діток, теж заслуговують на те, щоб їх популяризували, відкривали ці нові таланти. І тоді буде здоровше покоління.
На Рівненщині фігурне катання – це спорт, який потрібно розвивати. Так стверджує начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації Віталій Ліпський. Однак, каже, наразі ковзанка у Рівному не на часі, та й немає достатньо спеціалістів, аби навчати молодь цьому виду спорту.
Була розроблена програма «Хокей України», і ми були включені в ту програму. Вона передбачала будівництво десяти ковзанок в десяти областях України. Ковзанка і льодовий палац нам дуже необхідний. Цей вид спорту популярний, він цікавий, він необхідний, але поки ми не закінчимо війну, перспектив для будівництва ковзанки я не бачу.
Тож поки постійна ковзанка у Рівному – це лише мрія.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.